Вітаю! Місто Рівне, Україна. Сезон полуниці двадцять двадцять п'ять. Продовжуємо огляди сортів. Сьогодні я обрала ранні і середньоранні сорти. З ранніх сортів представлена румба, ламбада, лічія, Олександра. Із середньоранніх Азія і Джусі. Чому я об'єднала саме ці сорти? По-перше, є зауваження, що по одному сорту дуже важко дивитися відео, що краще об'єднувати в групи, хоча б по декілька сортів. І по-друге, що саме ці сорти якби кандидати на виліт з моєї ділянки по тій чи іншій причині. Тому саме їх я обрала. Зараз я їх покоштую. І потім на сімейному, на сімейній раді будемо вирішувати, що з цих сортів буду лишати, а що е, піде з нашої ділянки. Але зразу зауважу, що думка моя суб'єктивна. Вона е, базується на тому, що я вирощую, по-перше, на півночі, по-друге, на досить м, такій важкій землі. І, по-третє, смакові якості. Вони не можуть не співпадати з вашими. Полуниці поганої нема, сортів поганих не існує. Вони виводяться не для того, щоб <laughs> на них хтось щось казав погане, а потрібно просто підібрати той сорт, який вам до смаку і який добре почуває у вас себе, у вас на ділянці. Дає гарний врожай і вам подобається саме його смак. Є люди, які люблять споживати свіжою, є, які націлені там на вареньку чи джеми, є, що роблять пастілу, є, кому потрібно вести на базар за декілька кілометрів. І це все потрібно враховувати при виборі сорта, дивлячись, як він себе почуває. Ягода є темна, ось можете подивитися, румба, темба, ламбада, така аж темно-темно-вишньового кольору. Ось, бачите? Оце ламбада. Ось це румба.
Ось це сорт, який я взяла. Те, що в мене пересорт в цьому році, бачите, це не румба. Це щось інше. Ну, не знаю, що це, але воно по формі навіть інша. Ось румба. Бо писали в коментарях, тому я взяла от з собою пару ягідок. Бачите, вона, ну, на телефоні погано видно, вона на, тон, на півтона світліша, ніж румба. Ну що, румба у нас, раз вже з неї почали, румба у нас рахується самим-самим кращим сортом на базарі. Кажуть, румба, і люди е, зразу в чергу і дуже її хочуть. Ну, подивимося, скільки має грам ягідка. двадцять вісім і шість. Ну, вона так двадцять п'ять-тридцять грам і є. сімнадцять. Подивимося, яка вона всередині, і покуштуємо. В тому році мені вона взагалі не сподобалась, від слова зовсім. Я її обіцяла викинути ще в тому році, але лишила, щоб подивитися. Ось така вона всередині. Як ви бачите, дуже насичена червоного кольору. Має дуже гарний блиск. Дійсно така товарна, гарна ягід, ягідка. Коштує. Всередині вона м'яка. І як не диво, в цьому році вона без тої кислоти, яка була в тому році. Хм. Дуже дивно. Вона реально без кислоти. В тому році це був просто кисляк. Ось так виглядає румба. Злякалася? Так, слідуючий сорт. Ламбада. Ягідки дуже подібні по кольору. Єдине, що по розміру вони значно менші, як ви можете бачити. Я от їх поклала разом, вони значно менші по розміру. Дуже симпатична, має такий блиск, але сам розмір невеличкий ягоди. В тому році вона мені дуже сподобалася. Ось, навіть всередині, бачите, вони подібні. Ось така всерединці ламбада. Коштую.
Ну, я вам хочу сказати, вона навіть трішки плотніша, ніж румба всерединці. Вона дуже добра на варенька. Дуже добра. Солоденька така. Е, нічого такого особливого, але дуже гарна полуничка. Кущики невеличкі. Е, така вона, знаєте, тендітна така. Листочки невеличкі, кущики не є такими здоровенними. Ось така ламбада. Обрала тільки за того, що ну, досить маленька ягода сама по собі. Ну що ж, перейдемо на цю тарілочку. Лічія. В тому році вона в мене була лючія, але так як зробили поправку, і дійсно я подивилася в італійці, вони кажуть лічія. Ну, тому я теж переправила. Ось така ягідка. Її важко з чимсь спутати по ягоді, по формі ягоди. Ось така вона. Вона світліша, ніж румба, як ви можете побачити. Ось. Ну, телефон погано передає. Що з лічією не так? Вона, е, я б сказала, досить вимоглива до вирощування. Е, ну, не так, що посадив і забув. Я вже її міняю місце. Міняла місце в цьому році. Все рівно я бачу, що кущики самі по собі, ну, не так якось почувають себе, як би я хотіла. Можливо, вона така і є. Ось вона всередині, лічія. Ось така вона ззовні. Досить, ну, смачна. От нічого не скажеш. Смачна, солоденька, тугенька, всередині не тверда. Запах звичайний полуничний. Ось така лічія. Ось так вона виглядає. Джусі. Джусі, чесно кажучи, взяла для порівняння е, саме Олександри. Олександру дуже хотіла, і вона в мене перезимувала, скажімо, п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків в мене випаду кущів за зиму.
Ех, не знаю, чи буду лишати, буду дивитися. Можливо, поміняю місце і лишу. Е, дуже реклама і, в принципі, огляди є, що дуже здоровенна ягода. Ну, ось дивіться, Азію теж взяла, так як вона середня, і Джусі середня, але бачите, Джусі раніше дозріває, ніж Азія. Ось Азія, ось найбільша Олександра, і ось Джусі. От зараз зважу. Зараз зважу. Так, Азія сорок грам. Ну, Азія це не найбільший, ви знаєте. Так, Олександра тридцять чотири. І Джусі в тому році була до тридцяти п'яти грам. Ну, ця двадцять дев'ять і вісім. Тобто, геть такої великої різниці я не бачу. Врожайність у Джусі достатня. В Олександри це, ну, можливо, що просто маленькі кущики, но один квітконос, на якому чотири бубонки, здається. Ну, тобто зовсім лежить капелюлька. Чи варто із-за е, розміру вирощувати даний сорт? Ну, завжди цікаво подивитися, правда ж? Так, Азію обі... <laughs> обіцяю її викинути кожен рік, <laughs> коли вона погано себе поводить. І кожен рік цю Азію лишаю. Ну що, покуштуємо Азію в цьому році. Ось така вона всередині. Ну, Азію всі знають, оглядів на неї сотні, тому якби <laughs> спеціально для неї не буду. Бачите, яка соковита. Видно, що сік прям тече. М-м. Солодка, з легкою кислинкою, освіжаюча. Це Азія. Да, напевно, вона буде лишатися. Ну що, давайте покуштуємо Джусі. Оце я лишила кущик другорічний, але бачите, він погано запилився, бо морози були, не вкривалася ягода. Гарненька така тугенька ягода.
Так, тридцять грам, тридцять-тридцять п'ять грам джусі маю. Ось така вона всередині. Поїде вона на відстань більшенькі, то що досить тугенька зверху, всередині соковита. А запах такий легкий полуничний. Я б сказала, така більш звичайна полуниця. Просто великих досить розмірів. Так, сорт Quicky. Чесно кажучи, його не зрозуміла. Зараз хочу його зважити. Так, двадцять вісім і сім, двадцять один і чотири. Ну, вона так, двадцять п'ять-тридцять п'ять грам, як в мене. Незрозуміло і трішки якби побоююся е, бізнесових сортів, чесно кажучи. В мене ціль все-таки лишити на ділянці найкращі сорти по смаку і ті, що добре ростуть в мене на землі. Відкритий ґрунт. Щоб мати смачну ягоду для себе. Зараз розріжемо. Ось така вона всередині. Досить щільна ягода. Така досить щільна. Легкий запах полуниці. Але всередині вона не тверда. Ну, скажімо, як на мене, це такий бізнесовий хороший варіант. Кислоти немає. Солоду. Ну, сказати, що вона дуже солодка, ні. Ну, така з середнього плану. Не солодка і не кисла. Ось така, такий сорт полуниці Quicky. Ну і що? Новинка, за якою я так бігала. Як завжди, <laughs> тремчу перед тим, як покуштувати.
Ось така полуничка, сорт Олександра. Раннього дозрівання, короткого світового дня. Будемо коштувати. Дивіться, як вона всерединці. Світла. Світла, має пустоту, досить тугенька, але вона смачна. Вона смачна. Отак от. Бачите, навіть не за розміром, а за її смаку. Спробую її просто пересадити в інше місце. Ну, запаху такого сильного немає, але аромат є. І дуже мені саме подобається її смак і післясмак. Зараз розкуштую, хочу зрозуміти, що є ще. Вона дуже ніжна. Вона така, як збиті вершки. Всередині така ніжна-ніжна. Дуже жіноча. Недарма, напевно, назвали Олександра. Ось такі сорти сьогодні були на огляді. Ну і що, давайте скуштую ось цю свій пересорт. Лишати я його не буду. Ось такий він всередині. Таке прям як щось, як прожилка якась. Легкий запах полуниці, кисло-солодкий смак, досить така щільна, буде транспортабельна. Ніяких присмаків немає. Полуничку з'їмо, кущики видаляться. Ну що ж, обирайте свої сорти, вирощуйте на здоров'я, заправляйтесь вітамінками ціле літо. Все буде Україна. Дякую.